У Сумах попрощалися із загиблим захисником Вадимом Жоровим. Чоловіку було двадцять вісім років. До свого двадцятидев'ятиріччя боєць не дожив трохи менше двох тижнів.
Він був опорою для своїх батьків і для, особливо для дідуся з бабусею. Він їх дуже любив, дуже любив свою сім'ю. Коли померла його бабушка, і ми його підвозили на Суми, він приїздив із Києва, працював тоді в Києві, приїздив, аби посидіти з дідушкою, щоб він не залишався один в хаті.
Знаю його з самого дитинства. Дуже добрий. Він був і тоді добрий, і, сі... і добрий, і на війну пішов добряком. Туди просто не йдуть.
Народився чоловік в Хотіні, там же закінчив школу, говорить односелиця Вадима Людмила. Додає, згуртовував біля себе людей, мав багато друзів.
А це друг мого сина з дитинства. Краще, краще, вже кращого не буде. Сміливий, інтелігентний, добрий. Він любив усіх. Він вмів організовувати для себе людей. Він був, дуже любив Україну.
За інформацією начальника прес-служби обласного центру комплектування Олександра Бондаренка, Вадим Жоров загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Чоловік був командиром групи спеціального призначення, загинув сьомого квітня.
Він навчався ж в академії поліцейській. Я думаю, що з перших днів, не задумуючись, він вже був в рядах Збройних сил.
Поховали бійця на Баранівському кладовищі Сум. У Вадима, за словами Олександра Бобровського, залишились батьки та наречена. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Суспільне новини Суми.